Щоденник мандрівного монаха, том п'ятнадцятий, глава чотирнадцята. Служіння дороге вашому серцю. тридцять перше серпня дві тисячі двадцять першого року. Мій найдорожчий духовний вчителю, прийміть мої найшанобливіші уклони в пилу ваших лотосових стоп. Сьогодні я молюся до Верховного Господа, щоб дав мені потрібні слова, аби прославити вас з цієї особливої нагоди, сто двадцять п'ятої річниці вашого приходу у цей світ. Абалам Прабгур Іпшітонатім Крітаятнам Сваяшах Ставегріні Сваям Удгараті Станартхінам Падалагнам Джананіва Балакам. Бажаючи напитися з материнських грудей, немовля хапається за мамину ногу. А вона ласкаво підносить його на руки. Так само, коли щирий відданий, хоч і не майстерний на словах, прагне прославити інших, Верховний Господь підносить його і наділяє його силою. Харі Бхакті Віласа вісім триста п'ятдесят один. Шрила Прабхупада, одного разу людина, яка цікавилася свідомістю Крішни, запитала мене, чи я щасливий. Коли я відповів, так, звичайно, щасливий, він заперечив. Коли я відповів, так, звичайно, щасливий, чоловік заперечив, але як ви можете бути щасливим, коли в цьому світі стільки страждань, куди не глянь, скрізь нещасні люди? Я відповів, сер, моє щастя в тому, що я заохочую людей оспівувати святі імена Крішни. Це перевірений часом засіб для полегшення всіх страждань у цьому світі. Я впевнений, якби ви спробували, то теж були б щасливі. Я не можу цього зробити, прямо заперечив він. Це легко, сказав я, просто скажіть Харі Крішна. Вибачте, було його єдиною відповіддю. Що ж, видихнув я, тоді вам доведеться задовольнитися тим, що ви залишитесь одним з тих нещасних, про яких ви згадували. Гаразд, Харі Крішна, Харі Крішна, Харі Крішна. Я почекав якусь мить, а потім запитав його, ну і як вам? Він відповів, ну так, добре. Я відчув щось інше, я спробую ще раз. Шрила Прабхупадо, ця розмова нагадала мені про те, як одного разу ви йшли пляжем у Бомбеї зі своїми учнями, і маленька дівчинка, що проходила повз, склала долоньки і сказала вам Харі Крішна. Усміхнувшись, ви повернулися до учнів і прокоментували, подивіться, наскільки успішним є наш рух. Один учень запитав, що ви маєте на увазі під словом «успішний», Шрила Прабхупадо? Ви відповіли, якщо скуштувати хоча б одну краплю океану, можна зрозуміти, наскільки солоний весь океан. Так само завдяки одній дівчинці, яка привіталась до нас Харі Крішна, ми можемо побачити, як оспівування святих імен Господа поширилося по всьому світу. Такі маленькі перемоги в розповсюдженні святих імен безумовно додають успіху вашій місії, Шрила Прабхупадо.
Але, якщо чесно, замкнений і позбавлений можливості служити вам в результаті всесвітньої пандемії, я більше, ніж будь-коли сумую за великими перемогами, яких ми досягали в минулі дні. Мені не вистачає тисяч молодих людей, які щороку голосно скандують святі імена Крішни на польському фестивалі Вудсток. Я сумую за роздачею дітям зулусів у бідних містечках Південної Африки десятків тисяч тарілок прасадаму щороку. Я сумую за оваціями, які отримували наші театральні постановки під час гастролей у США. Я сумую за нашими фестивалями на узбережжі Балтійського моря, де протягом тридцяти років поспіль кожного літнього вечора під час фінального кіртану люди підхоплювалися зі своїх місць, співали й танцювали разом з нами у великому екстазі. Я сумую за нашими святковими харінамами в Алтаї, Зазі, Ургамалі та Ходрогові, в далекозахідних степах Монголії, де кожного разу буквально все місто йшло за нами, щоб послухати програму в залі. Список нескінченний, Шріла Прабхупадо, але нещодавно я зрозумів, що не можу вічно блукати думками у минулому. Ви багато разів говорили, що якщо ми щирі, то не може бути ніяких перешкод для поширення слави святих імен. Нещодавно я пригадав це, слухаючи лекцію, яку ви прочитали в Лондоні вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді ви сказали: матеріальні перепони не можуть стримувати поступ у пізнанні Бога. Очевидно, що свідомість Крішни не зазнає обмежень ніде. Ми маємо центри по всьому світу. У жодній з країн немає мовних труднощів. Де б ми не оспівували Харі Крішна, люди приєднуються. Навіть в Африці оспівують Харі Крішна, тож немає ніяких перешкод для цього руху. Ваші слова справили на мене глибокий вплив, що часто трапляється під час слухання ваших лекцій. Я відчуваю, що ви звертаєтеся безпосередньо до мене. Мудрі кажуть, що нектар перебуває в океані, місяці, на вустах молодої дівчини, в обителі змій та на небі. Але океан солоний, місяць убуває, чоловіки, які п'ють нектар з уст своїх дружин, помирають, змії дають отруту, а людина падає з неба, коли вичерпуються плоди її доброчесних вчинків. Однак справжній нектар міститься в голосі святих, що усвідомили себе, чиї солодкі слова і настанови ведуть до безсмертя. Субхашіта Ратна Бхангагарам. Щоденне повторення моїх мантр набуло іншого звучання, з небувалим натхненням під впливом ваших слів, Шріла Прабхупадо. Я благав, щоб мене знову залучили до якогось важливого служіння у вашій місії. Нарада Муні каже Гопакумару Брігад Бхагаватамріті: Мій любий хлопчику, чого б ти не забажав, повторюй свою мантру і завдяки її силі ти досягнеш цього повною мірою. Справді, ти отримаєш більше, ніж бажаєш. Шрі Брігад Бхагаватамріта два один сто вісімдесят дев'ять.
Так минав час, і, не отримавши від Господа жодного видимого знаку, що він виконає моє прохання про служіння вашій місії, я раптом збагнув, який був нерозумний, вважаючи, що я, у кращому разі відданий початківець, можу особисто просити чогось у Крішни, Верховного Бога особи. І тоді я вчинив правильно. Я попросив вас, мій любий духовний вчителю, помолитися до Господа від мого імені. У листі до Махананди Даса від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року ви писали: щодо твоїх запитань, чи знають духовний вчитель та верховний духовний вчитель про молитви щирого відданого, який молиться до них з любов'ю, відповідь така. Жодні свідомі молитви не проходять даремно. Вони мають позитивні наслідки. Будь-яка молитва, яку ти підносиш до свого духовного вчителя і верховного духовного вчителя, передається Крішні. Жодна щира молитва не залишається марною. Тож для мене, Шріла Прабхупада, не було несподіванкою, коли через тиждень, без жодних додаткових зусиль з мого боку, мої молитви до вас були почуті. До милості присилувати не можна, неначе дощ рясний вона на землю тихо падає з небесних хмар. Вільям Шекспір, Венеціанський купець, акт четвертий, сцена перша. Коли я проходив зі своїм учнем Вішну Татвою Дасом повз престижний Вріндаванський науково-дослідний інститут, недалеко від нашого Крішна Баларама Мандіру у Вріндавані, він звернувся до мене і сказав: Шріла Гурудево, керівники інституту сказали мені, що хотіли б зустрітися з вами. Чи можу я домовитися про зустріч? Я подивився на нього з недовірою. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли я вперше приїхав до Вріндавана, престижний інститут з тисячами священних писань був закритий для всіх, окрім науковців-дослідників. Я часто мріяв увійти до інституту і отримати даршан шастр, що зберігаються в його стінах, серед яких, як я знав, були оригінальні рукописні манускрипти Шріли Рупи Госвамі, Шріли Дживи Госвамі, Нароттама Даса Тхакура, Вішванатхи Чакраварті Тхакура та багатьох інших великих вайшнавських святих. Зараз він під новим керівництвом, продовжував Вішну Татва. Вони прагнуть вдосконалити важливу роботу, яку виконують. Я вже деякий час допомагаю їм з каталогізацією їхньої величезної бібліотеки. Вішну Татва походить із шанованої родини Госвамі у Вріндавані і здобуває ступінь магістра санскриту. Вони знають про вас, Шріла Гурудеве, і просять вашої допомоги у скануванні, оцифруванні, збереженні, перекладі та публікації тридцяти двох тисяч священних писань, що зберігаються в інституті. Здивований я запитав, але звідки вони мене знають? Через ваші соціальні мережі, відповів він. Ще вони знають, що ви читаєте лекції про Вріндаван протягом майже двох років на основі автентичних писань.
Я недовірливо похитав головою. Гаразд, мовив я, домовся про зустріч. Через кілька днів ми зустрілися з керівником інституту та його менеджерами протягом кількох годин, обговорюючи динаміку нашої співпраці. Після цього одна з керівників провела для мене екскурсію інститутом. Коли ми проходили через численні кімнати, в яких зберігаються священні тексти, вона сказала: попередні керівники були зацікавлені головним чином у захисті цінних рукописів, але наше нове керівництво розуміє, що ці писання були написані для того, щоб їх читав увесь світ. Коли ми сіли, щоб обговорити більше, вона поклала мені в руки давній манускрипт на пальмовому листі. «Візьміть, наприклад, цей», – запропонувала вона. «Це оригінал Бхакті Расамріта Сінгу Шріли Рупи Госвамі. Цьому манускрипту понад п'ятсот років. Ви можете бачити, наскільки він потребує збереження». «Боже милостивий», – тихо промовив я, – «я тримаю в руках одну з найважливіших шастр нашої традиції». Я ледве міг збагнути, як мені пощастило. Придивляючись до красивого почерку Шріли Рупи Госвамі, я згадав вірш з Чайтанья Чарітамріти. Шрі Рупера Акшара Єна Мукутара Панті, Прітахана Карена Прабху Акшарера Стуті. Задоволений Господь похвалив почерк Рупи Госвамі, сказавши: рядки, що виходять з-під пера Рупи Госвамі, подібні до ниток перлин. Шрі Чайтанья Чарітамріта, Антя-ліла один дев'яносто сім. Обережно взявши з моїх рук рукопис, вона поклала переді мною інший. «Ви знаєте святого Нароттаму Даса Тхакура?» – запитала вона. «Так, знаю», – відповів я, – «він один з моїх великих героїв». Це його книга Пратхана, повідомила вона з усмішкою. Оригінал. Коли я дуже обережно перегортав кожну пергаментну сторінку, щоб перевірити стан книги, вона сказала: ці скарби потрібно обробити і зберегти для майбутніх поколінь. Хочете допомогти? Мої очі стали вологими, а в горлі з'явився клубок. Я з усіх сил намагався висловити свою згоду, але не зміг. Врешті-решт я просто вигукнув: «Так, дякую». Обережно поклавши пергамент у коробку, вона помітила крихітний клаптик рукопису в кутку, який, очевидно, відламався. Простягаючи його мені, вона сказала: «Будь ласка, прийміть це як благословення від вашого героя. Покладіть його в кавачу і носіть на шиї». В той момент я не зміг стриматись і розплакався від вдячності. Шріла Прабхупадо, дякую, що ви відповіли на мої молитви і довірили мені служіння, яке, я знаю, дуже дороге вашому серцю. Ви самі брали з собою кілька книг наших попередніх ачар'їв під час всіх ваших подорожей. Ви щодня звертались до них, коли писали свої настанови Бхактіведанти. Я знаю це достеменно, бо одного разу я ніс вашу важку валізу з цими дорогоцінними писаннями з лондонського аеропорту до вашої кімнати в нашому храмі на Беррі Плейс сім. Пихкаючи, я поклав її до ваших лотосових стоп.
А коли вклонився, ви сильно поплескали мене по спині на знак вдячності і дали мені вічне благословення, промовивши: «Стільки зусиль у матеріальному світі, але коли я заберу тебе додому назад до Бога, все стане легким і піднесеним». Я з нетерпінням чекаю того дня, коли ви заберете мене додому, Шріло Прабхупадо, а поки що тісно співпрацюватиму з командою відданих, яких збираю з усього світу, щоб допомогти Вріндаванському дослідницькому інституту зібрати кошти, а також каталогізувати, відсканувати, оцифрувати, зберегти, перекласти і опублікувати всі праці, відомі й невідомі, наших попередніх ачар'їв. Весь цей час я буду тримати ваші наступні слова близько в серці. Я маю серйозне бажання присвятити кінець свого життя перекладу Шрімад Бхагаватам і багатьох інших вайшнавських творів, тож, допомагаючи мені в цьому, ти виконуватимеш найвище служіння Крішні. Шріла Прабхупада, лист до Хаягріва Даса від двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ваш вічний слуга Індрадьюмна Свамі.